Окей, що робити далі після огляду Hi-Fi? Думаю, трохи зарано розслаблятись. Ти не до кінця розумієш, та... Я розумію твій настрій, але тобі ще треба буде відволіктись. Стоп. Відволіктись від чого? Макс, ти вже сів за ролик по deathloop. Тобто... Ей! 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 Знов байдики б'єш? Мені вже погано. Час – річ відносна. Ми мало що про нього знаємо, розуміємо ще менше. Він є неосяжним та нескінченним, а для нас виділена лише його мізерна частинка. Але цей часовий ліміт, у якому ми живемо, спонукає нас до нових речей, рухає вперед, надихає на нові зверхнення. Кожен відчуває плинність часу по-різному, і мій дуже заїжджений приклад – персона. Ми витрачаємо від сотні годин на гру, яка старається нас навчити правильно використовувати час. Це не додаткові квести, не затягнутість, а порівняно зжатий ігровий рік, яким ти розпоряджаєшся сам. Так, для нас минуло б лише сто годин, але персонаж пережив рік свого життя. А що, якщо час використовувати не як необхідне зло, а підпорядкувати його собі як бажаний інструмент, за допомогою якого можна чогось досягти? Таймлупи. Якщо ви не знаєте, що це, то найкращим представником цього жанру є фільм «День бабака». Наш персонаж застряг у певному відрізку часу, йому треба щось зробити, щоб розірвати цю петлю і стати вільним. Прямим відображенням цієї ідеї є deathloop. Ви, Кольт, мусите вбити вісім цілей, аби вийти з циклу, або ви день за днем будете прокидатись на острові з терористами. По ходу сюжету ви дізнаєтесь, що герой знаходиться у цій петлі вже декілька десятків років і упродовж свого виживання неодноразово стирав собі пам'ять. Наш герой під час перебування на острові часто змінює свій стиль як одягу, так і поведінки. Він може бути акуратним розвідником у комфортному чорному одязі або напівголим розпишакою з фарбою терористів на тулубі.
Всі ці варіації є відображенням Кольта з минулого, які лежать у нього в підсвідомості. Вони всі є елементами Кольта, але ми маємо вибір, як ми хочемо його сприймати. Я, наприклад, бачу Кольта в його улюбленій куртці з важким пістолетом, який може і тихо щось зробити, так і бабахнути. Хтось інший, як того розбишаку, з мінімумом невразливості, парою кулеметів і ось йому щастя. Arkane зробили гру так, що вона грається правильно з будь-яким стилем. Гравець, як і персонаж, часом на підсвідомому рівні змінює свою динаміку. Припустимо, що ви фанат студії, який грав у Dishonored акуратно, з мінімумом вбивств, ви тихо лазите по куточкам карти, щоб випадково нікого не розізлити або вбити. У вас за перший день нічого не вийшло, і ви все це повторюєте знову. І знову, і знову, і знову. Ви, як і Кольт, будете ставати швидшими та менш акуратними, тому що ви задрались. Для вас це місце буде все більш і більш противним. Ви були тут, там, ви знаєте всі ці локації майже ідеально. Ви дозволяєте собі зайвий раз пошуміти, тому що знаєте, що конкретно на цьому відшибі карти вас не почують. Завдяки часу ви підкорили собі цей острів, але для вашого останнього дня ви вирішуєте, що пройти день акуратніше буде і краще, і спокійніше, аніж бігти поперед батька в пекло. У вас, як гравця, буде той самий життєвий шлях, як і в героя, з якого ви граєте. Ви натхненні на початку, задовбуєтесь посередині і хочете все завершити однією фінальною спробою. Під такою призмою сприйняття можна навести аналогію не тільки з нашим Кольтом, а й з його попередніми версіями. Тепер припустимо, що ви стереотипний фанат Call of Duty і любите стріляти. Ви радісно почали все вбивати, проте на етапі замученості ви кидаєте ваш стиль гри, тому що ви не можете її пройти, адже Deathloop як повноцінний шутер не працює. Тепер при поєднанні цих двох припущень можна уявити, що ви грали з одного Кольта, тільки фанат Dishonored став переможцем. Він став останнім, бо зрозумів, що не зможе просунутися уперед, якщо буде сприймати цю гру як Call of Duty. Події гри відбуваються в одну добу, проте вона розтягнута на десятки років, і в ній вміщуються сотні ігрових досвідів різних людей. А пам'ятаєте, я казав, що ролик буде про Deathloop? Так от, я всіх обдурив. Іншим цікавим прикладом використання часу є sifu. Історія починається з вбивства сім'ї головного героя, але нашому щасливому хлопцю в руки попадається таємничий артефакт, що повертає його до життя, проте робить кардинально старшим. Ігровий цикл побудований таким чином. Ви починаєте гру за юнака віком двадцяти років, вам треба пройти п'ять рівнів і на кожному з них здолати підлеглих антагоніста, а потім і його самого. Шансів, що ви як гравець зробите це з першого разу, мало, оскільки ви ще не вмієте грати. Але з плином часу, з поступовим покращенням своїх навичок, ви зможете проходити рівні і швидше, і легше. Якщо колись ви проходили першу локацію приблизно за шістдесятирічного, то через кілька разів вам буде вже сорок, а потім і двадцять з чимось.
Гра зроблена таким чином, що при переході на наступну локацію ви зберігаєте вік, з яким прийшли на неї. Наприклад, я пройшов перший рівень тридцятисемирічним, то і наступний я почну з тим самим віком. Після переходу на третій, моєму герою було вже шістдесят п'ять, і я захотів перепройти перший, тому що мав меншу кількість здоров'я і спроб помилитися. Після проходження першого рівня я можу перейти на другий з моїм поточним рівнем, а потім дійти і до третього з меншою кількістю років. Або ж знову повернутися до третього рівня з моїм шістдесятип'ятирічним персонажем. Всі ці махінації з часом звучать дуже страшно, проте при проходженні гри ви почнете розуміти все інтуїтивно. Sifu вчить нас правильному використанню часу. Гра пронизує ці ідеї всюди. Характерним прикладом може бути зміна характеристик з віком героя і його дедалі старший вигляд. Гра знає, що з першого разу її ніхто не пройде і заохочує гравців пробувати щось нове. Між смертями або поверненням на хаб-локацію ви можете витратити досвід на нові вміння. При повторному забігу всі вивчені вміння пропадуть, проте ви можете отримати їх не вічно, якщо вивчите їх п'ять разів. Саме тому ваш останній забіг може бути пройдений юнаком віком двадцяти років, але з вміннями вправного майстра і мудрістю гравця, який пройшов увесь шлях разом з героєм. На проходження гри може піти п'ятнадцять-двадцять годин гравця, один ігровий день і майже усе життя головного героя. Час відносний. Дякую за перегляд. Цей ролик вийшов не цілком таким, яким я його оригінально задумував. І через брак досвіду, і через дедлайни, і стан здоров'я. В будь-якому випадку бажаю всім вміти панувати своїм часом та знати, куди його витратити. Не забувайте донатити на зе ес у і до зустрічі. Удачі!